Ми вітання про підсумки п'ятниці ми вже готові вам розповісти. Це програма «Час» і цього разу у випуску про таке. Локальні підтоплення. Два іршавські села потерпіли від сильних опадів. Дорожній стан. Автошляхи Виноградівщини не витримують жодної критики. Школа без необхідного. На Хустщині навчальний заклад без їдальні, спортивної і актової зали. Нове призначення. Хто став головним прокурором Закарпаття. За сумлінну працю журналістам вручили грамоти і нагороди. Святкували 80. Українське товариство сліпих відзначило у Мукачеві свій ювілей. Церковний розпис. Ремонт Іршавського храму за кошти прихожан і меценатів. Уперше на телебаченні школярі Мукачева завітали на М-студіо. Щороку на осушку і утряску списують 2 мільярди кубів газу. А це немало небагато 850 мільйонів доларів або 6,5 мільярдів гривень. Для порівняння це у 3 рази більше, ніж держава витрачає на закупівлю ліків, розповів народний депутат України Віктор Балога. Політик каже, найважливіше за цей газ сплачують ті, хто не має можливості встановити собі лічильники, і їм надсилають рахунки, які базуються невідомо на чому. Відповідно, газові монополісти покривають свої втрати коштом найбідніших громадян. І вони найменше зацікавлені в тому, аби в кожній оселі був лічильник, бо тоді доведеться латати труби, модернізувати обладнання та нарешті вчитися економити. Віктор Балога каже, що ще на початку року вніс законопроект щодо встановлення лічильників за рахунок облгазів, які як приватні структури отримують чималі прибутки. Цими днями законопроект дійшов до комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, але прийшли представники «Нафтогазу» і Нацкомісії з регулювання енергетики і сказали приблизно наступне. Хочете безкоштовні лічильники, значить ми піднімаємо тарифи на газ для всіх. Якщо держава не хоче змусити монополістів економити газ, значить все у нас добре. І не треба скаржитися на «Газпром», високі ціни і несправедливі газові контракти. Усіх усе влаштовує, додав народний депутат. Суд у справі Нагірного запустили по другому колу. У Хустському районному суді відбулося чергове засідання у резонансній справі Павла Нагірного. На ньому визначили дату судового засідання, на якому знову розглядатимуть справу про застосування щодо Нагірного примусово медичних заходів. У підсумку розгляд справи призначили на 12 червня. У нинішній ситуації, коли Павло Нагірний уже давно покинув Закарпатський обласний психоневрологічний диспансер, де його переховували від правосуддя під виглядом психічно хворого, і після того, як його неодноразово бачили у різних місцях області, зокрема і за кермом авто, вся ситуація з повторним розглядом його психічної хвороби сприймається вже як неприховане знущання над правосуддям і суспільною думкою. Справу про застосування щодо Нагірного примусово-медичних заходів повторно направлять на розгляд до Хустського районного суду, який тепер розглядає її в новому складі.
Опади на Закарпатті не припиняються. Сильні зливи та дощі, які пройшли територією Іршавського району, спричинили локальні підтоплення двох населених пунктів – Білок та Лукова. Найбільшої шкоди повінь завдала сільськогосподарським угіддям. Тим часом синоптики припинення дощів не прогнозують.
4 червня рівень води в річці Боржава піднявся майже на 4,5 метра. Річка Білка, яка впадає в Боржаву, також вийшла з берегів, затопивши сільськогосподарські угіддя людей і завдавши чималого лиха. Білківчани самі усували наслідки негоди як могли. Пан Василь, що проживає в Білках, каже, не спав цілу ніч. Вода прибувала дуже швидко. Доводилось самому черпати воду з двору, аби не затопило хату, та прочищати стічні канали.
Терто дуже повінь прийшла велика, наставимо прочищати там канала.
Буквально за кілька годин вода затопила двори, вулиці, сільськогосподарські угіддя. Для того, аби подібні ситуації не повторювались, потрібно очистити русло річки. Причиною підтоплень Білок стала і відсутність меліоративних каналів.
Відшукати кошти для розчистки річки, русла річки, вона впадає в Боржаву, і вона є так, що заросла деревами туди, що припиняє воду. Я думаю, що цю ситуацію ми виправимо. Друге є також, то є людський фактор. Були колись меліоративні канали. Зараз, коли при розподілі земельних ділянок, меліоративні канали не зробилася ні охоронна зона, нічого.
Усього у Білках підтоплено 16 присадибних ділянок, 15,5 гектарів сільськогосподарських угідь. Найбільшої шкоди вода завдала людським городам, найменше постраждали будинки.
Картошку, помідори, усе повністю, кукурудзу у мене. Там взагалі, той 5 соток у мене та повністю затопило. Повністю, то все плавало у воді, не видно було нічого. Навіть у хліві була вода там. Повністю все, дачі там, мука, все, зерно, все змокло.
Сільський голова каже, подібна ситуація в їхньому селі вже не вперше. Такої шкоди вода завдала селу кілька років тому. Під час підтоплень мова завжди заходить про заходи, які потрібно вжити, аби лихо не повторилося. Та до реальних дій справа так і не доходить. В сільському бюджеті на протипаводкові роботи, очистку тих же меліоративних каналів немає грошей, а держава забуває про підтоплення, доки вони не повторюються знову.
Все складається в кошти. Кошти передали на сільські ради меліоративні канали, де відсутнє повністю на них фінансування. Воно не в силах сільським радам щось зробити, не тільки в Білках, але то у усіх сільських радах.
Сильні зливи, які пройшли в Іршавському районі, спричинили підтоплення ще одного села. Луково також постраждало від підтоплень. Тут підтоплено 20 присадибних ділянок, 13 колодязів шахтного типу та 15 гектарів сільськогосподарських угідь. Причини підтоплень ті ж, що і в Білках.
Таких різких дощів раніше не було, і містки не спроможні Зараз замулені частично і неспроможні пропустити, не мають тої пропускної здатності води, яка необхідна для того, щоб пропустити ту масу води, яка назбирується в результаті таких сильних зливових дощів. Другою причиною підтоплення є мусор, я так вважаю.
Сільський голова каже, через підтоплення ухвалили рішення прочистити стічні канави. Наразі наслідки лиха ліквідовані. У воді поки що сільськогосподарські угіддя. Люди скаржаться, все, що посадили, може загинути. А це не лише людська праця, а й гроші. І все через одну ніч сильних злив. Тим часом синоптики не прогнозують припинення опадів. Найвища вода у річках підніметься у 20-х числах червня.
Рятувальники радять закарпатцям прочистити стоки і канали. Хоча синоптики й не прогнозують сильних опадів, які б могли призвести до паводку, рятувальники все одно радять населенню та владі прочистити зливні каналізації, а також малі стоки. Саме їхня засміченість зазвичай стає причиною затримування паводкових вод в угіддях сіл та на вулицях міст. У разі виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з паводком, до дій готові 420 чоловік особового складу у Закарпатській області. Вони можуть будь-якої миті вирушити на ліквідацію наслідків стихійного лиха і порятунку постраждалих. Для цього є 20 моторних та веслових човнів, 3 пожежно-насосні станції. Ефективність кожної становить 110 літрів води на секунду. Також у розпорядженні рятувальників 58 мотопомп. Про дороги, точніше їхній жахливий стан, журналісти не перестають розповідати у своїх сюжетах. Районні та обласні керівники автодорів звітують перед київськими чиновниками про залатані дірки. Насправді ж ці звіти на папері, а дороги і надалі залишаються жахливими. Обласні, районні і міжміські, якщо і залатані, то неякісно. Місцями вже утворюються нові ями і ще більші за попередні.
Найбільша проблема закарпатських сіл – це дороги, точніше, їх відсутність. Через це тут нерегулярно їздить громадський транспорт, а на власних машинах селяни виїжджають лише при потребі. І то з використанням нецензурної лексики. Інакше, кажуть, не можуть.
Эти, как говорится, выборы без того не можно было провести, без украды денег від дорог. Я маю, как говорится, две машины легковых. Но про то каждый, как говорится, 2 гривни вложенные про у том, не, у 10 гривен плачу за литр бензин, нет? За литр бензин від того 2 гривни отбирают от меня. А где дороги?
Майже всі села на Виноградівщині не мають належних доріг. Старий жарт «доріг немає, залишилися одні напрямки» став реальністю для сіл цього району.
Каждый день ломается машина, Все ломается, колесо разбивается. Невозможно вообще выехать из села.
Дороги, які будували 20-30 років тому, давно зносилися. Наша знімальна група переконалася в цьому, перебуваючи в Матієві, Вербовці, Пушкіново, Олешнику та Шаланках Виноградівського району. Варто додати, дорогами районного значення має опікуватися райдержадміністрація та голова ОДА, які б могли б врешті звернути увагу на так звані дороги.
Бракує необхідних приміщень. У Сокирницькій школі, що на Хустщині, навчається більше 600 учнів, а проводити уроки фізкультури і масові заходи ніде, адже у навчальному закладі немає ні спортивної, ні актової зали. Крім того, бракує тут і найважливішого приміщення – це їдальні. І це попри те, що місця на території школи цілком вистачає. Будівництво цих приміщень свого часу вдалося розпочати, однак не вийшло завершити.
Сокирницька загальноосвітня школа 1-3 ступенів з поглибленим вивченням французької мови працює із 73-го року. Ще в 75-му почалось будівництво додаткових корпусів, значна частина яких досі не закінчена. Наразі добудували лише один корпус, дали його в експлуатацію у 2011-му. Це дозволило перейти на однозмінне навчання. Інший корпус звести встигли, проте проект заморозили. Відтак будівля більше 30 років просто простоює і руйнується.
Ми його називаємо корпус А, а цей корпус Довгобуд, як ми його називаємо ще раз, корпус Б. Ну, так жартуючи, що влада сказала А, забула сказати Б.
Є нагальна потреба у виділенні коштів для того, щоб його на сьогоднішній день добудувати і ввести в дію. Що це дасть? Це дасть то, що школа, яка знаходиться у нас у нижній частині села, як ми її називаємо, початкова школа, де навчаються учні перших-четвертих класів, вони зможуть перейти у це нове приміщення.
Проектно-кошторисна документація є, проте без грошей роботу відновити неможливо. Проект на контролі в обласного управління капітального будівництва. Кошти всі акумулюються там. У районному бюджеті нема 6 мільйонів гривень, адже така загальна вартість проекту. Свого часу тут планували зробити їдальню і актовий зал, а поруч розмістити і спортивний. Його будівництво, втім, так і не почалося. Після перепланування збудованого корпусу тут хотіли б розмістити і початкову школу. До речі, в селі така є, проте вона вкрай занедбаному стані. Дах та її підлога прогнили, а стеля може впасти на дітлахів у будь-який час.
Там балки погнили, так прогнуті. І ще лише Богу дякувати, що ще нема, не завалилося, взагалі на діти там. В общем, потребується капітальний ремонт. Я вже не говорю про кришу, а зверху криша взагалі, коли вітер, та туди постійно, бо то не закріплено, ляці погнили.
Наразі початківців тут навчається 250, це 10 повних класів, харчоблок розрахований всього на 50 дітей. Тому з харчуванням тут справжні проблеми. Вбиральні ще з минулого століття жахливі і брудні. Поруч старої школи є невеликий спортмайданчик, який збудували власними силами, здебільшого коштом батьків. Наразі ще над одним працюють. Місце на території школи для цього є.
Бог нам допоможе, до 1 вересня ми зробимо своїми силами І міні-футбольну площадку, і баскетбольне поле, волейбольну площадку.
Учні з 5 по 11 класи в школі не харчуються. А що стосується актового залу, то знову ж таки за спонсорську допомогу та батьківське фінансування вдалося перепрофілювати одне із сільських приміщень. У селі ще сподіваються, що все-таки колись все зміниться на краще, а гучні заяви чиновників про покращення таки стануть реальністю.
З огляду на ціни за енергоносії, енергозбереження – основна мета будь-якого закладу, незалежно від форми власності. Зекономити вирішили і в Іршаві. Сесія обласної ради зараз виділила 300 тисяч гривень на реконструкцію системи опалення у ДНЗ номер 2. Олександр Поліщук побував у садочку.
У Іршавському дитсадку номер 2 нещодавно замінили вікна та двері на металопластикові. Втім, до максимального енергозбереження ще далеко. Система опалення тут ще з часу заснування садочка, а йому не багато не мало 30 років. Батареї у приміщеннях найрізноманітніші – від чавунних реберних до саморобних і шматків товстих труб.
Буквально у нас на тому тижні була сесія обласної ради, і, як нам стало відомо, нам виділили для капітального ремонту системи опалення 300 тисяч гривень.
Певна робота з енергозбереження у бюджетних установах міста проводиться вже досить тривалий час.
Роботу по економії енергоресурсів треба робити комплексно. Тобто, якщо ми поміняли 2 роки назад котли і перейшли на альтернативне опалення, тобто деревиною, опилками, відходами деревини, то, безумовно, воно не вирішувало проблему, тому що зразу наступали другі питання: а що робити з вікнами, якщо там щілина такі, що руку можна туди пропхати. Тому другий етап роботи стало заміна вікон і дверей у всіх дитячих дошкільних закладах.
Зараз уже у всіх дошкільних навчальних закладах Іршави замінені вікна та двері на металопластикові. Планують провести наступний етап енергозбереження – реконструювати у садочках системи опалення, а також утеплити фасади будівель.
Починаючи практично із 90-го року, практично всі ремонти в дитсадках, ну, не буду називати проценти, на 90, на 80%, але завжди виконувалися за рахунок батьків, за рахунок праці колективів цих дитячих дошкільних закладів. Тобто воно явно йшло на шкоду виховному процесу.
На жаль, немає ніяких ознак того, що поточні ремонти приміщень садочків фінансуватимуть з місцевих бюджетів, і його доведеться робити і надалі силами батьків і персоналу.
Ми продовжуємо знайомити вас з головними подіями Закарпаття і попереду наступні повідомлення. Святкували 80. Українське товариство сліпих відзначило у Мукачеві свій ювілей. Церковний розпис, ремонт Іршавського храму за кошти прихожан і меценатів. Уперше на телебаченні школярі Мукачева завітали на М-студіо.
Міліціонери підбили підсумки травневого місячника здачі зброї. За один місяць громадяни добровільно здали у міліцію майже 6 тисяч одиниць вогнепальної зброї, а також десятки гранат і артилерійських снарядів. Якщо минулого разу українці здавали патрони, мисливські рушниці, то тепер у міліцію приносили потужну зброю і боєприпаси, зокрема гранати, міни і навіть артилерійські снаряди. У цілому зброю здали на дивізію, розповіли журналістам у МВС. Нагадаємо, що зараз на розгляді у Кабміні знаходиться розроблений законопроект, який дозволить усім повнолітнім громадянам України купувати травматичну зброю. Утім, остаточну редакцію цього проекту поки не затвердили. На Закарпатті призначили нового прокурора. Ним став Володимир Корбань. До цього часу він працював на посаді першого заступника прокурора Чернівецької області. Тепер за наказом Генерального прокурора України його призначили на посаду прокурора Закарпатської області. Володимир Корбань обіймав керівні посади в Харківській обласній прокуратурі та в апараті Генеральної прокуратури України. Мар'яна Мартин далі про нове призначення.
Колективу прокуратури Закарпаття представили нового очільника, ним став Володимир Корбань.
Зробимо все, щоб тут була стабільна робота, стабільне життя і закон.
Новий прокурор Закарпаття пообіцяв продовжити напрацювання, здобуті колишнім очільником. Попрощався з колективом і Анатолій Петруня, який працюватиме на посаді заступника начальника головного слідчого управління Генпрокуратури України.
Бажаю вам кожному досягнути посади прокурора області, відчути на собі, яку відповідальність несе прокурор області практично за стан справ, який діється не тільки у системі органів прокуратури, а відповідно і інших правоохоронних органів. Ну і хотілося б побажати вам всього найкращого в житті.
Анатолій Петруня відзначив, в особі Володимира Корбаня бачить гідного керівника, котрий зможе достойно продовжити його напрацювання. Аби представити нового очільника Закарпатської прокуратури, прибув до обласного центру Григорій Середа, заступник генпрокурора України.
Робоча група, яка створена по підготовці нової редакції закону України про прокуратуру. Просив би звернути увагу, не зміни і доповнення. Це абсолютно концептуальний, ідеологічно новий документ, який ми готуємо.
Щодо новопризначеного прокурора, то свою трудову діяльність Володимир Корбань розпочав з посади слідчого прокуратури Московського району міста Харкова. До призначення на посаду був першим заступником прокурора Чернівецької області. Відтепер працюватиме на Закарпатті.
Закарпатська обласна рада привітала журналістів із їхнім професійним святом. Кращим передали відзнаки від обласної ради. Серед них нагороду отримала і Олена Смерека.
Уже традиційно в День журналіста нагороджують працівників мас-медіа краю грамотами і дипломами Закарпатської обласної ради. Від імені голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги грамоти вручив його заступник.
Вітаючи сьогодні вас святом, хочу вам побажати перш за все, безперечно, це здоров'я. Здоров'я, натхнення, бо журналіст, це, як казав мені один із ваших старших колег, це Людина, яка знаходиться вічно у відрядженні.
Грамоти вручили журналістам телеканалу «М-студіо», інтернет-видання «Мукачевонет», газети «Старий замок» та інших засобів масової інформації за вагомий внесок у розвиток журналістики краю. До професійного свята майстрів пера також приурочили вручення нагород Закарпатської обласної профспілки.
Ми підбили підсумки цього огляду конкурсу і в обласній раді профспілок відзначили кращі журналістські.
За підсумками проведеного напередодні конкурсу відзначили дипломами за найкращі серії робіт із висвітлення життя та проблем профспілок краю. Всі нагороди були підкріплені цінними подарунками.
Українське товариство сліпих відзначило ювілей. Із дня створення організації виповнилося 80 років. Святковим концертом відзначили члени товариства свій день народження. Ті, хто не може бачити та відчуває серцем, зібралися у Мукачівському будинку культури. На адресу ювілярів пролунало чимало теплих слів. Згадали цього дня і проблеми незрячих людей.
Святковий концерт з нагоди 80-річчя з дня заснування Українського товариства сліпих розпочали молитвою. Серед присутніх в залі незрячі мукачівці, керівництво міста, представники організації та ті, хто стояв біля витоків товариства. Мукачівська організація УТОС була створена у 1946 році, а першим її головою став Євген Дзямко.
Перед УТОСом на заводі «Мукачів прилад».
З вітальним словом до винуватців свята звернувся мукачівський міський голова, який також в минулому працював на цьому підприємстві.
І це чути доповідь, де більш подробно буде сказано, але зараз далеко не той, що був. Тут втрутилася об'єктивна причина, яку я можу назвати, це все ж таки ті процеси, які тоді робилися вручну. Сьогодні науково-технічний прогрес на місці не стоїть, розвивається, і сучасна автоматизація технологічних процесів привела до того, що без участі людей вже багато виробів, які УТОС колись виробляв, робиться без участі людини.
Найбільший розквіт Мукачівського ПУТОС припав на час, коли тут працювало близько тисячі інвалідів зору. Зараз підприємство переживає нелегкі часи. З 76 людей, які тут трудяться, задіяні на виробництві всього 5 інвалідів. Безперечно, мукачівському підприємству УТОС потрібне відродження.
УТОСом на заводі «Мукачів прилад».
За словами представників організації, з допомогою міської влади є певні напрацювання, але цього недостатньо.
І навіть зараз далеко не той, що був.
Потрібно, щоб держава звернула увагу на незрячих людей.
Тут вашого керівництва, дозвольте мені, як це завжди прийнято, вручити.
У нас дуже хороша зараз співпраця є стосовно соціальних проблем з міською владою. Працює комітет з доступності, членом якої є, і зараз вже напрацювання йде такі, планується озвучити маршрутні автобуси. Ще би дуже треба нам поставити озвучений світофор по вулиці Індустріальна і Свалявська, там біля автопарку.
На жаль, держава сьогодні не підтримує на належному рівні незрячих людей. У місті не створені умови для тих, хто не бачить. Та чи не найбільша проблема з працевлаштуванням цих людей.
В нашому місті є школа для слабозорих діток, де після закінчення якої вони не можуть працевлаштуватися. Ну, певні одиниці йдуть десь вчитися, але переважна більшість діток-інвалідів не мають змоги працевлаштуватися, і це дуже-дуже погано.
Лише на обліку первинної та територіальної організації УТОС в Мукачеві перебуває більше 400 інвалідів зору. Є ще багато людей, про яких невідомо. Незрячі мукачівці щиро сподіваються, що на них звернуть увагу не тільки в день свята. Найкращим працівникам організації на святі вручили почесні грамоти виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Теплу атмосферу, що панувала в залі, доповнила концертна програма, з якої виступили незрячі або слабозрячі виконавці.
Найбільший храм на Іршавщині розписують настінними іконами на кшталт собору великомученика Пантелеймона в Афінах. Справа ця не на один день, скільки вже триває ремонт і коли його планують завершити, знають наші кореспонденти.
Свято-Іллінську церкву в Іршаві будують вже не перший десяток літ. Неквапно, проте виключно за кошти прихожан і меценатів. Зовні храм поки що не дуже привабливий, але всередині поштукатурений і навіть частково розписаний.
4 роки вже розписуємо цей храм. Но і ще, я думаю, що ще за 4 роки не... Ну, я думаю, що за 4 роки ще нам треба, щоб розписати. Тому що великі средства треба на то, гроші, то розпис досить дорога.
Такий розпис настоятель Свято-Іллінської церкви свого часу побачив у Афінах, в Центральному соборі, і вирішив, що Іршавська церква повинна виглядати не гірше. Фарбу обрали спеціально, щоб трималася довго.
То не масляними красками, а це розпис темперу, такий як, наприклад, розписаний Ісаковський собор. Темпера Санкт-Петербурзький завод дає гарантію на цю краску 50 років. То я думаю, що скоріше не завершимо, чим через 4 роки, тому що то все підготовку треба до того. І багато, багато коштів, і багато труду.
Церква потроху набуває урочистого вигляду, як і належить храму. Допомагають усі, хто чим може.
Хто нам допомагає? В основному за средства наших прихожан, пожертвування. Звісно, допомагають нам Віктор Іванович Балога, Павло Іванович допоміг нам у розписі цього святого храму.
Світ не без добрих людей, каже отець Михаїл, а варто розпочати корисну справу, знайдуться і ті, хто допоможе її зробити.
Уперше на телебаченні мукачівські учні, які наразі відпочивають у шкільних таборах, завітали на телеканал М-студіо і радіо Закарпаття ФМ. Діти не лише ознайомилися з роботою ведучих, а й спробували самі побувати в їхній ролі. Ірина Грабко проводила екскурсію.
Для дітей літні канікули – період відпочинку, нових емоцій та вражень. А от для вихователів, які працюють в таборах, період, коли варто проявити всю фантазію, щоб задовольнити бажання маленьких чомучок. Майже кожного дня діти з табору, який знаходиться на базі 16-ї школи, відвідують цікаві місця. Серед таких і телеканал М-студіо.
Діти всі дуже зраділи, тому що вони бачать по телевізору вас, але не знають, як воно все робиться. Вони були раді. Ми з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня.
І от цей день настав. 20 пар зацікавлених очей спостерігали за всім, що відбувається на телекомпанії.
У телевізорі трохи було інакше. Тут ще краще, чим бачила в телевізорі я.
Розпочалася екскурсія з огляду режисерської. Дізнались дітлахи про те, як начитують сюжети, та спробували і самі щось начитати. Охочих виявилося чимало.
Поважаю Вікторію Антонівну і Яну Васильівну.
Наступною зупинкою став павільйон, де знімають майже всі програми. Тут діти змогли побути в ролі телеведучих. Спробувала себе в ролі ведучої прогнозу погоди Олександра. Після свого дебюту вона навіть задумалася над тим, чи не змінити їй вже обрану професію.
Я мріяла стати співачкою, а зараз мрію стати вести погоду.
Інші ж діти свої мрії поки що не змінюють. Серед обраних професій сьогодні переважають співаки та медики.
Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе.
Я хочу стати лікарем.
Лікарем? А чому лікарем?
Бо я дуже люблю лікаря.
Я би хотіла стати лікарем.
Також діти змогли познайомитися з улюбленими ведучими, дізнались, хто такий випусковий редактор, і навіть побачили ті проекти, які тільки планує запускати канал. Приємною несподіванкою для них став і похід на радіо Закарпаття ФМ та Світ ФМ. Там радіоведучі залюбки розказали і показали, як вони працюють, розкрили секрети мовлення. Емоцій в цей день вистачало.
Мені найбільше сподобалося уся-уся. Як я говорила в мікрофон.
Після цікавої екскурсії дітлахи відправилися підкріпитися, щоб мати сили для нових пригод.
На завершення випуску короткий анонс подій, які чекають вас вже у суботу, 8 червня. Недобудований садок у селі Фанчиково Виноградівського району вже рік простоює будівництво нового ДНЗ. Занедбане приміщення Синевирський будинок культури потребує ремонту. Гордість та ганьба. Закарпатські дерев'яні церкви під загрозою зникнення. Залишайтеся в нашому товаристві, адже далі ви зможете підсолодити своє життя разом з нашим телеканалом. Бажаю всім гарного настрою і побачимось!